Сміття в центрі Коломиї із вулиці Гетьманської до центральної частини писанкового міста рукою подати. Проте там уже більше місяця стихійне сміттєзвалище. Мешканці нарікають, непотріб зносять з сусідніх магазинів та підприємств. Людмила Олександрівна приходить бавити онучку. Її рідні живуть на вулиці Гетьманській. Жінка нарікає, тут протягом місяця виросла неймовірна купа сміття. Непотріб, за словами коломиянки, зносять з магазинів та підприємств. Пройти до будинку, особливо з дитиною, нереально.
Раніше стояли ці баки тут, такі, приїжджала машина, регулярно убирали все. Вот. Все магазины, все несут мусор сюда, все скидают, все це. І ніхто нічого не убирає. Подивіться, яка в центрі міста така свалка. Тут також частні, ці говорять, що то земля не їхня, якоби. Подивіться, ні сливів, нічого абсолютно. Така та саме, все тече на дорогу, все це смуття викидають тут. Я взагалі не знаю, що це є. В центрі міста така антисанітарія. І там також, там же теж люди живуть, і там живуть, і ці, тут от холодильники ці, також треба, у них мусора багато.
Люди сподіваються, що влада зверне увагу на цю проблему і позбавить їх неестетичної картини за вікном будинку.